Діти, відгадайте загадку. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Так, це кіт, правильно. Кіт він. А хто ж вона? Кішка. Так, правильно. Як звати дитинча кішки? Кошеня. Так. Діти, а на кого полюють кішки? На мишок. Діти, кішка живе разом з людьми, тому її називають домашньою або свійською твариною. Можливо, у вас теж є котик? Який він? Давайте з вами намалюємо котика, щоб у кожного був такий домашній улюбленець. Для цього нам потрібно губка, трафарет, аркуш білого паперу, фарби, біла, чорна та сіра, пензлик, водичка, серветка. Спочатку беремо наш трафарет і кладемо поверх аркушу паперу. Губку вмочуємо в сіру фарбу і промакуємо повністю нашого котика. Коли закінчили, акуратно знімаємо трафарет і даємо фарбі підсохнути. Потім пензликом малюємо мордочку. Спочатку білою фарбою два кружечки, тоді чорною очка, носик, ротик і вуса. Діти, не забудьте намалювати котикові клубочки або м'ячики, бо він дуже любить з ними гратися.